Матч. Матч був дуже інтересний, чесно вам скажу.
Хлопці, ну відійдіть.
Зараз відбудеться нагородження. Нагородження проводить голова районної федерації футболу Тарас Максимович Пушкар, секретар районної федерації футболу Василь Михайлович Томак. Грамотою Надвірнянської районної федерації футболу нагороджується арбітр матчу Василь Головіцький.
Не плескайте.
Нагороджується арбітр матчу Ярослав Кипещук, арбітр Ілляський складу. Надвірнянська районна федерація футболу нагороджує арбітра Миколу Макарова. Нагороджується арбітр матчу Святослав Масенець. Нагороджується адміністратор сайту футболу Надвірнянщини Олександр Тищенко.
Дякую, дякую, найкраще, дякую, дякую.
Нагороджується директор стадіону «Нафтовик»
Мирослав Васильович Лютар.
Мирослав Васильович Лютар.
Богданові дайте, ходя, ходя. Богдан! Ходя, Богдан Остапюк, ходя.
Дивіться, ви станьте боком і буде туди коридорчик.
Нагороджується технічний працівник стадіону «Нафтовик» місто Надвірна Богдан Остапюк.
Ходя, давай сюди.
А зараз нагороджуються
фіналісти.
Команда «Арсенал» села Тисменичани.
Нагороджується Іван Ленюк.
Грамотою нагороджується гравець команди «Арсенал» Дмитро Ткачук.
Нагороджується Роман Баланюк. Грамотою нагороджується гравець ФК «Арсенал» Назарій Яремчук. Василь Кучко. Роман Рожко. Руслан Григорчак. Петро Микитишин. Тарас Сікач. Анатолій Глек. Роман Чорний. Руслан Яремчук. Олег Гусак. Роман Минда. Володимир Янишин. Євген Гривник. Роман Гладій. Орест Янкевич. Станіслав Чуйко. Олег Олійник. Олег Коциловський. До нагородження запрошується сільський голова села Тисменичани Сергій
Баланюк.
Нагороджується спортивний інструктор Тисменичанської сільської ради Роман Ткачук. Нагороджується Іван Ткачук, спортінструктор Тисменичанської сільської ради.
Нагороджуються меценати футбольного клубу «Арсенал» Степан Ткачук, Роман Дедишин, Василь Литвак, Роман Володимирович Бот, Ярослав Франкович Бот, а також меценат футбольного клубу «Арсенал» Тисменичани Роман Бот. Капітан команди «Арсенал» Тисменичани, прошу підійти до столика. А зараз нагороджуються переможці районного кубку. Команда ФК «Перерісль». Нагороджується Василь Нетеляк, Віктор Клюпіцький, Роман Насадюк, Андрій Гула, Роман Корженюк, Руслан Остапюк, Віталій Савчук, Арсен Стефанюк, Василь Остапюк. Нагороджується Ярослав Григорук. Нагороджується Михайло Землянський. Михайло Бондарук. Іван Вінтонишин. Михайло Арсенюк. Тарас Терковський. Андрій Соцкас. Соцкіс, я вибачаю. Андрій Николюк.
Ярослав Ерстенюк. Роман Синоверський.
Так, зато.
Дмитро Лугашевський. Михайло Боднарук.
Один, два, скільки є, бо тут є ще один.
Михайло Боднарук. Роман Насадюк.
Описав грамоту. Об'яви гарно.
Нагороджується меценат футбольного клубу «Перерісль» Роман Насадюк.
Зараз.
Нагороджується меценат ФК «Перерісль» Ігор Пристай.
Відсутній.
Меценат Ігор Пристай. Нагороджується меценат Микола Мусаїва. Микола Мусаїв.
Нема рибу лупає.
Шановні любителі футболу, кращим гравцем матчу визнано гравця команди ФК «Перерісль» Ярослав Клепацький. Капітан команди «Арсенал» Тисменичани. Підійдіть, будь ласка, до столика.
Бери добре, що даю.
Гравець команди, любий гравець команди ФК «Перерісль», підійдіть до столика.
Капітан! Васька, йди! Йди!
Давай ще ремонтуємо.
А ну дайте зажигати.
Слово надається Тарасу Пушкару.
Слава Україні! Дорогі глядачі, дорогі футболісти! Я хочу подякувати Дерев'янку і всім, які допомагають футболу, аби вони довго жили, працювали на наш футбол. Я дякую, вони не тільки сьогодні допомагають, допомагають цей час протягом останніх років. Я знаю, що перші команди наші від них мають таку допомогу, футбольні команди. Я дякую так само адміністрації, дякую районній раді, бо за гроші державні, я ще раз повторяю, ми провели цей кубок. Всі оплати ми провели за рахунок грошей. Була велика підтримка за всі 4 роки, які я зараз працюю головою Федерації футболу. Я їм ще раз хочу подякувати. Я надіюся, що вони будуть здорові, будуть заробляти для нас ще гроші і буде так далі. Я вам всього бажаю найкращого. Капітан команди Переросля, прошу.
3 роки підряд.
Прошу взяти кубок
Четвертий рік. Вже новий, три рази. Рома, ще два рази. Ще два рази і не віддати.
Четвертий раз.
Команда "Арсенал" Тисменичани. Прошу вас прийти привітати переможця кубка. Хлопці, не розходіться. До українці. Слава Україні!